Голі зірки у столиці пройшов фестиваль, що зібрав найшаленіших українців – Рок-н-Січ. Гості та учасники танцювали всюди – на піску, у воді та навіть на дахах. І майже ніхто не залишив на собі одягу. В епіцентрі рок-божевілля побували і наші особливі кореспонденти.
Труханів острів перетворився на суцільний танцмайданчик. Сотні учасників та десятки тисяч прихильників заполонили берег Дніпра та танцюють усюди. На величезній баржі виступають популярні рок-гурти. Публіку розігрівають українські групи. Одним із перших виступає «Тартак».
Ми починаємо.
Потім лідер гурту Сашко Положинський стрибає у натовп. Після такого екстриму на нозі у Сашка залишаються подряпини. Співак витирає кров. Каже, це пусте. Для нього такі експерименти звичні.
Завжди так стрибаєте у натовп?
Ні, не завжди. Я люблю це робити, але не завжди є можливість така.
Це коліна, коли ви там серед натовпу були? Це вас
Е, я точно не знаю, ну, скоріш за все так, бо на сцені не було за що зачепитися.
Поки Положинський доспівує, до головної сцени поспішають учасники гурту «Бумбокс». За декілька хвилин Андрій Хливнюк бере мікрофон. Народ шаленіє, танцює і роздягається. Найактивніших шанувальників рок-музики ледь стримують охоронці. Після виступу Хливнюк ділиться враженнями.
Бомбецький, бомбецький.
Хедлайнер вечора – відомий шведський рок-гурт «Клауфінгер». Лідер Зак Тел тренується перед виступом.
Я чудово почуваюся, водичка супер.
Український народ до зустрічі зі шведами готовий. Гості виходять на сцену. Господарі фестивалю не стримують емоцій.
Супер! Очень давно такого ждал, можно, ну, очень круто, ну, можно выплеснуть свои эмоции наконец-то.
Вообще концерт супер, всем спасибо! Рок-н-ролл!
Сам я з Іспанії, я дуже радий бути присутнім тут на концерті. Украина супер!
Даже собаку с собой взяли!
Да, мы всегда его с собой берем везде.
Останню пісню шведи доспівують у воді. Прихильники долучатися до них не квапляться. Т С Н особливе. Один плюс один.